Ребята, всім привіт! Сьогодні ми будемо бавити в ретро гараж. Перший раз я це відео записую. Сьогодні ми будемо правити оцю Волгу ГАЗ тринадцять. Сьогодні ми маємо її не всю виправити, хоч на пару процентів. Процентів. Добре. Йоу, як він. Добре, я тебе маленько голос призбавлю. Немножечко. Немно. Нем... Та йоханий бабай. О, хай буде доста. Немножечко, коротше. Добре, розбираємо далі. Будемо що сьогодні, може, якесь щось получати. Щось швидко зробимо, щось довго будемо робити. Ну, я думаю, ми справимо хоч за п'ять Мерседес. Я не знаю за скільки, але ми йдемо. Дивіться, заходимо в гараж. Ну, сюди. Биву запчастини і тут смотримо. То, що треба. Так. Іліч. Чорно, то, що нам треба. Так. Ми, ребята, їх помали-помали. Ми її ви- виправимо і, не знаю, продамо ми її. І получимо много-много грошей. І я її виправлю не за одну серію. За декілька. Коротше, ребята, ми сьогодні я йду і... Бляха, чого я її не сфоткав? Йду і сфоткаю. Ребята, добре, я її кладу в гараж. Ми беремо Мерседес. Давайте цього. Ну, бо я хочу їх, типа, сьогодні не буде лише цей Мерс. Я їх зде, ну, типа, сделаю декілька. Я быстро роблю. Бац, бац. Так, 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 так. Розбираємось. І сьогодні я попробую поправити цього Мерса. Якусь заголовочку якусь там придумати. Щоб там приємно. Сьогодні ми його маємо виправити. Я зняв серію. Ребята, вибачте, але ми її будемо помали. Я буду кожен день бавити. Кожен день деталі нові купляти. Ну. І ви, ребята, приходите, і тут машини. Деталі будуть, і ви такі: ого, ти бистрий. Я там деталі всі будуть. І ми так помали-помали витратимо їх. Так, сяк, так. тисяча триста дев'яносто перший рік. То капець, я далеко тут заїхав. Далеко я заїхав. Перейдемо назад. Я на купе купую. Я просто купе відкрито. Я зато. Ребят, слухайте, я йду завтра викладу, може, шорти деякі. Считається у нас завтра. Ну, ну, считається, сьогодні у нас. Що у нас сьогодні?
Середа. Завтра буде четвер. А считайте, як у четвер я викладу серію, считаємо, що ви це подивив у четвер. Оце і в четвер і буде. Ну. Сьогодні, типа, викладу. Ну, я буду казати, як виходить сьогодні, типа, бо другого виходу не буде. Бо завтра, завтра ви подумаєте, що у п'ятницю, а я кажу. То сьогодні все. Так, є. Все, ми виправили кабінку. А, та це лише сама кабіна. Хе. Я на ті буде. Купе плаваємо. <laughs> Ні! Який скрін. Мало звуку добавлю. Це і так само мало буде відрізати. Кстати, фари мої. Тут нам є надо все поправити. Мотор поламаний. Йоханий бабай. Правимо цього вам пройде минута, секунда, мені пройде п'ять днів. п'ять днів, бо я хочу знайти всі деталі на ту лодку. Ми її помали будемо просувати, но хотів би я хоч відео би ся записав хоч на п'ятнадцять минут. Чекайте, доки ми там на всього менше, ну це точно. Так, кстати, пружини, радіатор. Як знаєте, я в цю ігру досить давно вже бавлю. Скільки я бавлю? Три года. Навіть більше, бо я на другому телефоні був, я її скачав. І бавлю до тепер. Ну, на другому телефоні. Та тут телефон, ну, він виключений. Я це вже не, не пользую раз. Не знаю скільки. Чи довго, чи ні. Чи він сів, чи він не сів, я не знаю, коротше. Кстати, а що це ще роз- розібрати? Щось тут не дохватає, не дохватає. Тепер все дохватає. Хе-хе. Так. Я буду старатися помале це робити. І прикиньте, ми ще сьогодні мало виправимо, може, двадцять першу лодку. У мене є дві недоправлення. двадцять одна, двадцять дві. Там вроді би дві. двадцять одна, я забув, коротше. Я вже скільки, ви не знаєте, я їх продав. Декілька. Чотири я їх продав чи скільки. Та маємо продати, ми нічого не продавали. Та я думаю, нащо воно мені є і так. Кон- контракт почти виповнив. Так. Да, там прикол, що типа одна машина типа всім уже.
Поправив ще дві та й дев'ять. Та ще ся бляха одно все. Та й помали за ці серії. Помали, помали, помали виправимо. Старатись поправити. Ці, ребята, про ретро мало май бавно робити серії, бо тут я май маю опит, а там доки в тому Майнкрафті. Кстати, ви, ви бачили серію про Майнкрафт? Я се передивляв, там з голосом все добре. Та й тут з голосом все добре. Кстати, мало постукаю. Провіряю, як це робити. Чи воно буде звук типу на тому, на телефоні. Стараюся опять не закрити динамік, як в тій серії. Сяк, сяк. Сяк, сяк, сяк. Ух, карбуратор. Додому. Так, що нам є купити впускний колектор? Купимо. Добре, ребята, ми сьогодні чотири машини мало поправимо. Чотири. О, все, мерс. Капець він більше поїхав. Пока мерс. Ми дивіться, що тут по деталях у нас. Так, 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 так. Нема нічого. А хоча б на газ тринадцять нема нічого. ГЗ тринадцять. МЗ тринадцять. Угу. У нас по заброшених. М-м. Ні, ні, ні. Добре, тут це не одна була машина. Тут. О, е. Вот они. Ми сьогодні ще й цю сімку виправимо. Тут сделаю скрин, щоб добавить в нашу анкету. Я, ребята, слухайте, буду помали добавляти машину. Помали так, буду добавляти, будемо мати анкету. А я буду, бляха, що я вийшов зараз? Будемо мати анкету, я вас машину. Так ми їх помали будемо заправляти. Тут на ці відео деталі. Значить, я не забув. Тут нічого не надо. Всякий случай. Я забыл. І все. Я не купляю такі машини. Так. І. Чу, тай. Тай. Так.
Є, вимітили. Мусорник, мусорник, мусорник. Багажник купити. Дивіться, ребята, я після цього відео йду записувати нашу анкету. Так, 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 викинути. А я попробую, чим має красиво записати. На рік я не буду записати, просто Мерседес. Такий такий то колір. Ну, то таке, чуть-чуть. Чисто бо було бачились ми, що ми це правили. І не було вам скучно, де мені не було скучно, бо я такі. Лінь, я лишаю YouTube, Йоханий бабай, мені так тяжко буде без нього, коротше. Би хоч мало щось було бачити, як мені, як я за ним буду скучати цими машинами. А бампера куплю пікап, теж красиво буде. А тут тут є сток поклав. Що я дурний є? Десь яка сім'йоха. Ще занижений юй. Ставиться у нас буде. За ці заднє колесо. Ми ще зараз штампи підмалюємо. Не, не звідайте, от я знаю, що у нас таке яйцо. Правильно, це дурні пороги. І виглядала май солід. Відкриваємо заднє стекло, буде теж. А що? А, перед. Готово. Все. Яка красива у нас сіма. Запись іде, йде. Ну добре. Ми сьогодні постараємось виправити цю сімку, а в другій, другій серії ми виправимо, вибачте, ну я це скажу, вісімку. Я не хочу сьогодні цю, цю, цю серію, ну, затягувати, вже ми і жалко. Ми так. Маленьку її зробимо, маленьку, невеличку, доки не виправимо цю сімку. А щось не буду ставити по годинах, це більше буду робити. Який ми не буде таке теж красиво. Дивіться, який красивий у нас двадцять один на сім. А, я буду повну. Червона най буде, бо я знаю, що я ще. Тюрін, тюрін, тюрін.
Що за красавиця у нас стала? Замість сімки стала вісімка. Скоро стане. Передні пружини купім. Передні теж. Рулю рейку купім. Далі були претензії, ой, ти то не купив, то забув. Бензобак купив, то нема. Хто там вкрав? Колеса мить сразу. Видаляємо. Мить. Ще сімку можемо подіти. Це є. Все, все. Тиц, тиц, радіатор. Так, колеса. Дивіться, як я купляю. Це одно і це. Добре, так. Ой, я не то купив. <laughs> Смотрю, яке до неї має підходить. Це заднє. Це знімаємо і кидаємо, це не красиво. І вони вже там заднє ліве вже нам не потрібно. Так, так. Мене підходить. І три ми піднімаємо всю нашу сім'ю. Вообще, перебор низький. Акумулятор на чому це вона має заводити? Угу, амортизатори. Це не помню. Ну, бля. Думаю, маленько ми її піднянемо, так би не було зазора. Тільки дота. Що ж сімка красива. Ще не на ходу. Ех, біда, біда. Добре, ми її купили, купили. Ви правите не знаю. Ну, вже ці мотори я вже їх помню на. Ну, я їх точно половину помню. Так, так, так. Видите, мій друг тут він не звідси, з нашої вулиці. Він то може знає, мій сусід. Не, тут один такий, що я тут друг, я друг. Він типа зна... теж грав у цю, цю ігру, лиш мало не де. В цьому році не пам'ятаю, що грав. Він типа, дивіться, не так як тут є завдання. Хочете виповняти, хочете не виповняти. Я там. Я скажу виповняти, як навіть. І слухайте. І я купляю машину, а слухайте, машину Так, чекайте, я зайду. Ось тут робота, де чекати, я тут чекати нажав, і тут робота, бачите? Ну. І він, коротше, він не знав купляти як ту машину. Кажу, купи, та будеш її майстро поправиш, гроші получиш. Каже, ні, мені це не треба. Не треба. Та не будеш казати, бе, дай мені цю машину, як мені то купити, як це мені купити. Думаю, ну, йди в баню. Та й все. Та й він, я йому купив одну, виправить мені, я не хочу, коротше, їм туди-сюди. Я кажу, а, іди. Я пішов якусь другу туди ігру, мало мало міні-історія. Мало посиділи в тій грі, я опять зайшов у рай. Вона, я тепер у неї часто бавлю, а там це, що не часто бавився. Давно. Скільки цих деталей править? Я думаю. Прикиньте, що у нас недостача? Угу, даже смисл. Так, так. Що у нас не є? Реміння. Його теж не є. Реміння у нас не є. Та й модуль. Масляний фільтр. А що ще не подивимось? Модуль. А, чи модуль, чи то, чи то. О, є все. Ну, оцініть нашу сімочку, яку ми за сьогодні зробили. Скільки? За, за пару минут. Ну, кладемо її в гараж. Летимо за ВАЗ двадцять один нуль вісім. Чик-чик, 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 чик, чак, чак, чук. Сьогодні ми її виправимо. Скільки виправимо? двадцять п'ять тисяч. Так, сьогодні я ся маленько з вісім май. Буду май скоро. Скоро зробити. Я не пам'ятаю, за скільки я ту сімку зробив. Ну, я думаю, быстро. Так. Криша, криша, криша. Капець. Мені б так заброшені машини. Я мог купити таку лиш. Серія була б май мала, а я не хочу би. Ой, я чуть ще раз не купив навіс кришу. Чик, чик. Ой, я не то купив. Забувся. Стекла. О, все. <laughs> Все є. То нема. Світло є, раз, то нема. Світло є, раз нема. Так, йдемо далі. Двері. Що другої дверки не було? Чого, блін? Ой, вибачте.
Так, так. Быстренько. Я вже що? Ну, я так помале буду. Верх уже нам не потрібен. Все, все. Так, що нам ще треба? Передок. Моста. Ну, думаю, вже би нам мало бути. А хто замітив, що у нас нема? Хто замітив? Та й салона у нас нема. Хе-хе. Дуже високо. Так, так. О, все. Така у нас вийшла вісім. Так, так. Ця вісімка, думаю, буде хоч п'ять-шість серій, а далі я її продам. Бо буде надо виповняти контра... контракти, чи як це називає. Ті, що у мене тут є. Продам та продам, як уже буде. Я продам на ролик, три ролики, би. Я би мене дали сюди. Ні, не продавай, то все все, то все все, то все все, то все все, то все все. Я візьму, продам, вибачте, я буду мусив і продати. Вона буде типу ну, типу гараж. А мені гараж, знаєте, як мені потрібен? Так як ви. Сильно дуже срочно. Я її візьму, продам. Хазяїн все одно продасть мені, а я, а я, да, а, да, а я далі. І все так буде. Якщо ви не знали, хто бачить у гараж. Машини ваші все одно се вертають від вам. Якщо я не знаю. А як ви мене заведете? А я вкажу вам такий. Ви, ви продали на мали ціни там, чи ж любо там, Жигуля сте мали вісімку. Хоч яку ще там. Добре. Ви поправили за всі гроші. Тот тип повозився там приблизно два, два тижні. Він продав, тот купив, опять по, поломив мало, опять дав вам. Так помали, помали вам ці машини е, то вертають. А ви не знали. А ви кажете, що машини ніде не вертають. Вертають, просто їх можуть перекрасити там, не знаю, ще щось. Вони ся вам от вам любу ціну мусить вернути, мусить. То не машина якась не верне. У мене ця вісімка, я її помню правил, і видите, вона се опять вернула. Я її помню правил, вона робить. Я коли не знаю, що таке що вісім, так її тут помню. Так. Ага.
Фу. Памс. Ну така у нас вісімка красива, мало красива. Кому це любить? Кому це любить ця вісімка? Радіатор. Передній. Добре, ну. А ви знали, що теж є. І от вона. Май солідненька. Я мало її підняв. Опустив, подняв, опустив, подняв. Є, є, є. Як вони йдуть? Як я це не люблю. Так, вам буде казати, ви не годні це зняти, бо там по тому, по тому. А ви, вам є зняти один насос. О, один такий насос. Він легко знімеш. Давно я до нього не дотикав. Тикав, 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 і все одно ні, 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 ні. Він мені казав, кажу, да, ні, да, ні. Ми ся доти так до, до, не досоревнували, доки він не вказав. Добре, на. М. Кажу, о, дякую, слава тебе Богу. Так нам надо все. І він не хотів, він не хотів, він це суперечкав. І я не мог до нього ся дотикати. А далі я до нього дотикав. Ну, що далі піде? Може, я йому надію? А може бути. Голова. Голова. Ці ремені, як я їх не люблю тут мати. За двадцять три минути. Біди не є, маленько пойдемо. Вийшло, що біди не є. Ех, буває.
Вот. Йой, та де? Так, нам є. Цю. Це. Ня. С. О. Там є цуценятко. Точно. Йоханий бабай, чисто магазин, быстро магазин. Мама за хлібом погнала. І все. Не дали нам доправити ці машини. Кстати, а що тут ще розібрати? Це, я так думаю. Е, все сюди все тут не кладе. Це все кладе і це вроді. Це все. Добре, ребята. Ми цю машину кладемо у гараж. Увидимось в наступних серіях.